О! Пиячину ведуть! <laughs> Джонс прикольний.
Something wrong, Jack?
Що не так, Джек?
The compass seems very indecisive of late.
Щось, коротше, з компасом не то.
Well, it looks steady to me.
What?
Хай бо буде в мене. Що?
Not so fast, Mister Norrington.
Не зараз, містер Норінгтон.
Your particular rescue ends here. Hoist anchor, men!
Ой, зараз, зараз впаде.
Make all speed! Give Mister Turner the wheel.
На! <laughs> Шпіца в сраку, залітай! Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які люблю. Це в нас Пірати Карибського моря на краю світу. Четверта, друзі, серія. А хто не бачив попередніх серій, пустіться, будь ласка, в опис під відео, там буде списочок відтворення, подивитися з першої серії. А в нас, друзі, що там у нас далі по плану? ТОРТУГА. Ми поплили на Тортугу. В цій серії будемо, друзі, продовжувати. Також, хто новенький, можливо, якщо вам сподобається, підписуйтесь, старенький вподобайку, коментарчик, підтримочку. Всім буду дуже вдячний. Ну що, друзі, поїхали тоді. Так. Загрузочка, завантаження і має бути в нас вже дорога на ТОРТУГА. ТОРТУГА так і є. Так, story, що це таке? Ну, давай, коротше, continue. Має бути в нас ТОРТУГА. ТОРТУГА похожа на Порт Рояль. Точно приплили ми.
You think we'll find Elizabeth here?
Ти думаєш, ми знайдемо Елізабет тут?
As good a place as any to start, and an even much more better place to look for pirate lords.
Це непогане місце для початку. А, коротше, піратського лорда ще можна тут знайти. Ну, барона по... на цьому. Так, одразу додаткове завдання. Що там?
Oi, you think you can just walk up to me with that silly grin on your face? Think again.
А, коротше, вона не впізнала, що? Ай, тут будуть бити мене по писку! То ж ТОРТУГА, точно, так як в фільмі, я забув. Коротше, до дівок тут краще не підходити. А, так, пацанчики, можна я того ящички розіб'ю? Я так ще і не в'їхав до кінця, що дає золото. Можливо, тут можна зайти в якийсь бар або зайти кудись. А, щось... О, пістолетики, ніфіга собі. Давай поки поформимо. А, цей, ну, пістолетики і поняв, що таке дають бомби, що таке дають кидати. О, корабель. Можна зайти на корабель? Просто попробуємо. Точно. Дякую. Можна зайти, так би щось купити в магазині. Ну, якусь а, здорову шаблю. Бо казав Джеймс Норінгтон, що думав, що наша шаба, шабля дерев'яна. <laughs> Так, добре. Ну йдемо, коротше, в місто. В серце двіжухи.
Prepare to
Ой, ти хто такий? Who are you? Man. Ти що, мене впізнав, чи що? Давайте, чекайте, я тако втічу. Тихо, тихо, дай я переключуся. Переключись. А, ти не хочеш? А чого ти не хочеш в двіжусі переключатись, Джек?
Так, ти засранець. А щиток? Коротше, я не знаю, це якийсь а, трошки неправильно. Я хотів переключитися, щоб в нього а, цей, вальнути його бомбою, пушкою, петардою. А, вже переключається. А коли в агрі, типу, то він не хоче. Що, вона знову знову дасть мені пописку?
I'll not waste me time with the likes of you. Not after the last time.
А, коротше, вона не запам'ятала з попереднього разу. А! Ха! О, целебно. Як це виглядає правильно? Цільового ляща дав. Так, добре. А, так, от тут можна теж пофармити. Дайте мені курочки, коротше, бо мені чел, чел мене впізнав, певно, що я йому щось винен. Трошки нагрузив мене. О. Мала, ти теж мені вріжеш? Ну давай, це вже традиція, коротше, йдемо сюди. Давай, ж ти мені вріж.
Forget any idea of seeing...
Не! <laughs> Мені це подобається. Прикольно придумали. Ну а що ж, це як в фільмі. Так, куди мені треба? Карта мене не веде, просто собі гуляємо, фармимо ящики, получаємо лящі. Так, що там є? Цей пацанчик що хоче? Ну, звичайно, ми не виконуємо його просьбу, але це підійти спати можна. Що хочеш?
Hey, don't you recognize me? I was nothing but a scurvy prisoner at that horrible prison
Ти не... А, це, коротше, цей. Я... Ну, ну, я його спас, він мені віддячує, забашляв мені трошечки. Ні, прикольна така тортуга, так, прикольна локація, мені подобається. Тихо. Багато ящиків пустих. Що там? Вріжеш мені?
You better not be bringing...
Не. <laughs> Бля, бідака Джек. Бідака Джек, я в шоці. Так. Ти що, теж prisoner?
What can I do for you, mate?
Що я можу для тебе зробити?
Have you seen a skinny wench round here?
Ти бачив?
Answers sometimes, so the name Elizabeth.
А, коротше, бабу на ім'я Елізабет. Ні.
No, but there have been some new, uh, arrivals.
Але щось бачив когось нового. Нових людей. Так. Чекай, куди мені треба? Дам сюди, тут я, певно, ще не був. Чи я вже щось заблудився трохи. А, ні, все добре, сюди можна йти, я думаю, що сюди не можна йти. Скільки в Джека тут бобів, бляха-муха? Що там?
I have one word for you, and it's not welcoming.
Я маю на слово, і це не ласкаво просимо. <laughs> Коротше, Джек симулятор лящів. Получає так жорстко. Пішла. О, там можна зайти. Ой, що, і ти мені вріжеш?
Are you so filled with...
Не! <laughs> Я чесно, я буду до кожної баби підходити, щоб вона йому врізала. Прикольно. Так, ти що там?
Come on, mate. Try your luck with a deck of fifty-two, eh?
А, це, коротше, карти грати або ще якусь фігню. Ні. В мене азартні. Ну, ну, азартні, але не дуже так.
Тим більше я не знаю тутешніх правил. Так, пацан, ти бачив Елізабет?
Hey, thanks for your help in Port Royal.
А, я йому допоміг по Роялі.
Sorry, mate. You see, the old innkeeper was a good fellow.
Прикольно Джек говорить, ніби він п'яний.
Yeah, not to worry, Jack. We liked getting locked. After him, lads.
Так, все, ти, ти, коротше, я йому, коротше, поміг. Що таке?
I will enjoy.
Ой-ой-ой-ой-ой, а що він мене підставив, чи що? Я щось не дочитав просто, треба було дочитати. Не.
You fight like a child.
Не, ти що? Тихо, зараз буде мені курочку треба їсти. Та ж, влупи його, Джек! О, засранці, курку мені. А ти що, ще один є? Ще троє є?
It's like you, mate.
Ніфіга ви здорові. Ви що, пірати? Тихо, тихо, мене зараз підрубаю трохи. О, курка, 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 курка. Тихо, курку бери. Добре. Ой, мене вбили. Як так? Коротше, треба користуватися бомбами. Коротше, цей мене чувак підставляє. Угу, може його зарубати зразу. Ну давай, коротше, ладно, може це по сюжету.
Hey, thanks.
Sorry, mate.
Так.
Yeah, not to worry, Jack. We liked getting locked up and almost hanged.
Не хвилюйся, Джек.
After him, lads.
Коротше, так, він а, каже, пацана, розберіться з ним. Отако, бомбу. О! Сюрприз! На ще одну. Ой, їм нічого. Ні, їм трошки щось дає. Не, оце мені подобається. Ну, треба було використати. Коротше, коли двіжуха з якимсь, коротше, босом, то й втічемо. Постріляємо трошки. Тікаємо, тікаємо. Не. А чого вони не ваншотить його? О, бомба. Не. <laughs> Прикольно. Тихо, тихо, переключайся. Курочка.
I'm your target, mate.
Що за, що за така жорстка двіжуха, пацани? Що вас так багато? Курочка. Вони тупо не кінчаються. А життя в мене кінчається. О, курочка, дякую. Ще одна курочка. Тихо, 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 тихо. Це що за заказ на мене якийсь? О, то йому врізав. Добре, нормально. Курочка, курочка, курочка. Пацани! Що з вами? Що вас так багато?
I might fight you just to keep the...
Курка зникла. Бляха, я курку просрав. Ядро. Бере, бомба. Ну ви, вони тупо не кінчаються. Що ви такі жорсткі? Де вас що так багато?
Just don't have your heart in it, eh, mate?
Я що, вам винен гроші чи що?
Fool you are!
О! Останній, походу. Ху!
You are a disappointment.
О, з'їмо курку.
Big disappointment.
І що далі? Розвалив пацанчиків. Ну і жорсткі. Добре, пішли. А, нема, не вийдем. А де цей пацан, що мене підставив? Ну я понял, що туди треба йти де бочки, зараз підемо. Хоч це була якась пастка. Пішла. Ай, там не пройдеш? А нафіга тоді сюди прийшов? Поговорити з пацанчиком, він нема, нема натравив а, пацанчиків. Там не зайдемо. Ну добре, тоді повертаємося, зайдемо всередину. А, тут я був. Тут можна пройти. Так, ти хто такий? З тобою я говорю про Елізабет, а? Чи ти мені від... віддячував?
And what can I do for you? Have you seen? No.
Ага, так. Так чекайте, я вже щось заблукав. А, звідти я прийшов, вроді би. Там мені зараз вріже. Так, там мені врізало. Звідти я прийшов. А, тут що? Тут, ага. Тут я був. Тут, ні, звідси я прийшов, так?
So.
Так, звідси я прийшов. Поняв, добре. Так, там мені врізало, я пішов туди. Але вон ще дорога туди. Пішла, знаю, не буду говорити, бо вона якась скажена баба. Так, тут що? О! Так, тут можна щось зробити. А що вверху? Ну давайте зробимо цю фігню, воно ж просить мене. Оба! Розвалив пацанчиків. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Починається двіжу. А, це, коротше, якісь пірати цього пану барона. Тихо, тихо, пацани. Пацани, пацани. А де моя підмога? Де мій Віл Тернер? Чого він зі мною не розвалює пацанчиків? Так, тихо, вони там не зарубають. Барон втік. Треба, певно, було перше поговорити з бароном, а тоді робити вже двіжуху. А я почав двіжуху. Так, курка, добре. Ви закінчуєтесь, чи ви знову будете теж по півгодини мене валити? Так. Може мені треба барона доганяти, а не тратити на них час? Між не всі дають кури мені. Недобре так рубаю. Джек, рубай.
You have a face.
Та коротше, йдіть в, в задницю, збіжимо за бароном. А, я поняв. Ха-ха! Я поняв. А тут може бути життя. Нема. Давай поформимо цю. Дайте життя мені? Тут що в нас? А, я поняв, треба пацанчиків, коротше, роз- все-таки розвалити.
Добре, один мінус. Другий теж. Курочку на, на бочку, будь ласка. Що, все? Де ви там? А, вон вверху прохід, бачу. Все, побігли, побігли, побігли. Лише цього дурачка. А як мені туди наверх дістатися? Бляха, я нічого не зламав? Там наверх можна пройти. Бачите? Я мав би на тій фіні, певно, піднятися до гори. Ну добре, давай пацанчика розвалимо. Хай, хай за мною не бігає.
Appearance.
Гоба! Гоба, я ж так вмію. Як ти мене вальнув так? Жорсткий. О! Барон сам прибіг до мене. Куда ти? На педалі дає, доганяй! Доганяй, Джек. Тортуга. Так, куди він побіг? О, що це таке? О, диви, це, коротше...
Mistress Ching. Long time no see.
Та, китайська бабуля і цей другий барон.
Jack Sparrow, charming as ever.
Капітан його горобець.
You remember?
Ти пам'ятаєте?
Then let me charmingly remind you of an appointment. The conclave of pirate lords in Shipwreck City.
Eduardo, would you be ever so kind as to rid me of this Pirate Council errand boy?
А, пірати збираються Сіді. Коротше, коротше, вона каже, завали його нафіг.
I'm afraid you have the misfortune of facing Captain Jack Sparrow.
А, а ти каже, ти пожалієш нападати на капітана Джека Горобця. Та це ніщо. О! п'ятсот! Ти що? Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Що я маю робити? Я щось не поняв. Мене завалили. Ти що? Тут, коротше, треба ще міні-гру грати якусь. Але п'ятсот! А я не можу переключитися? Ні, бачите, я не можу в бою переключитися. Що це таке? А, це я його тепер завалив. Міні-гра, та якби. Що там? На. Та, а чого ти тоді стояв, Джек? Ова, давай, Джек, коли його. Давай, ось так. Отак. Ну сюди. На. На шампур. На шампур, сальце. На. Оце така класна тактика. Класна така от тактика. Тако б його валити його. О, він сам же дає, він сам же дається. Він сам дається. Що сталося? А, return... ТОРТУГА комплект. Що? Пройшов я? Тихо. Оп. Ухиляємося. А бабуля би получила в лобешню. О, добре. Ще з ним? Давай, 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 треба вириватися. В ногу. В пику, в пику. Ось тако. Пройшов.
Лі Джек. <laughs> Дай йому в прес. Та ти що ти такий, що ти такий жорсткий, пацан? Ну це прикольно, цілий квест зробили, щоб... Ой-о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 й! Давай, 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 Джек, давай, коли, коли, коли. Треба курку з'їсти зараз срочно. Що? Давай, короче, короче, о, злетів. А як мені злізти? Ей! А як мені злізти? Він впав. Джек! Короче, якийсь баг стався. <laughs> А як мені злізти? А, все, добре. Короче, не поняв, що сталося, то що сталося. Так, ти що? Барон.
The rest of my evening seems free, Mistress Ching.
А, короче, вибач, Джек.
Sorry, Jack, but I must now prepare for this conclave.
Я маю приготуватися до довгої поро...
It is a long way to Shipwreck City.
довгої, коротше, подорожі до бухти потоплених кораблів.
Understood and agreed.
Я розумію. Коротше, Джек вмовив. Умовив всі. О! Далі Вільям. А, Елізабет! Знайшли Елізабет!
Elizabeth!
Seems like your lady love has found some entertainment.
Елізабет! Знайшли ми, каже, твою леді.
I pity the pirate who lays a hand on her.
Треба піратів знешкодити, бо вона їй, вона їй, вона їй зашкодить. Та вона сама справляється. Оба! Нормально. Ой, не ту кнопку нажав. Бляха. Sorry. Затупив. Нормально розкидає так. Не. То що що? А, Джеймс Норрінгтон! Е, пияцюра!
Jack, we must leave now! These pirates will fight us all the way to the Pearl!
Ми маємо тікати, Джек.
I wouldn't want it any other way, mate.
Я не маю нічого проти, свалюємо. Хто там зі мною? Ти що? Ти що? А, тут треба з трьох, коротше, знову валити, в мене курей нема. Курей мені в студію. Тихо, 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 бо я скоро буду мигати. О, курка, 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 курка. Скоро, бери курку. Добре. Гова! Не!
Oh, and I thought you just...
О, той прилетів получити ляща. Розвалі, Джек, розвалі, курка, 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 курка. Бери, ще одна курка. О, курку, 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 курку. Є! Головне курку брати, все решта фігня. Тихо. Що ж ви такі жорсткі, га?
Ось тако. Не! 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 Давай! Смачно його! Ова! Ова! Сюди. Є. Та бляха, що ти... Живучий, живучий, зараза. Золото. Добре. Не.
First time at this, eh? I can tell.
Добре. Так, стрілочка вказує нам е, давати на педальку.
Next time, best think twice about Sparrow.
Так, а курочки більше нема. Ящички, чи я може курочку виб'ємо? Ні, тільки золото. Щось в мене постійно золото зменшується. А, це певно.
You fight like a child.
What a fool you
А, ага, це, коротше, бос. Ну, міні-бос. А, все.
Things are just not looking good for you, mate.
О, я дві курочки з'їв і зразу мені курка вилетіла. Коротше, ліміт, певно, курок тільки три. Я так поняв, типу, більше... О, бач? І зараз курочки влітають. Якщо в мене не менше трьох курочок, коротше, курочки вже не випадають.
I will enjoy making you whimper like a baby.
Хто там? Коротше, треба пів тортуги перерізати, коротше, щоб вибрати звідси. А що ці роблять ці шкатулки Дейві Джонса, я не можу поняти. Ах, смачно. Ах! Смачно було. Не. Так. Добре. Пацани, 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 пацани. Що ж ви такі жорсткі? А, треба, щоб курочка вилетіла. Краще життя поповню курочкам, добре. Все, я вже поняв схему, як курка вилітає.
Oh, and I thought you just looked sad.
Зарубай його. Так, так, пацани. На.
In that order.
Прикольно, ядром кинув, ядро, ядро випало. П'ять ядер. Бери.
Perhaps I've just gotten too...
Ай, зникли! А чого вони зникли?
Such a pitiful opponent.
На. На. Той ухилився! Ах, ви ухилянти! Так. На.
Fortune favors the brave, mate.
Прикольно. Так, е- курочку треба з'їсти. Може зараз курочка випаде. Так, давайте ящики розіб'ємо, щоб курочка випала. Аж дві! Смачно. Дякую. Так, кінжальчики. Давайте на ядро. Так.
You fight like a child.
Так, коли бос, все, тільки курка. Тільки курка, коротше, я поняв. Ну, не бос, а такий підбосик.
Курочку з'їмо, щоб з нього курочка випала. Не випадає з нього курочка.
Good to see neither my skills nor my blade. Here.
Так, ти пацан собі так собі на чилі, навіть не звертає уваги. Та влупляться, та й лупляться. Так, побігли на... А, на перлину, тому що там вже у нас є Джон Пиячина. І цей. О! Давайте ще підфармимо. І Елізабет спасла. Добре. Ну, ТОРТУГА така плодотворна. Получив пописку, а, спас Елізабет. Е, договорився з цією Чі, Чинь. Між Чинь. І, коротше, все прекрасно. О! Пиячину ведуть. <laughs> Джонс прикольний.
Something wrong, Jack?
Що не так, Джек?
The compass seems very indecisive of late.
Щось, коротше, з компасом не то.
Well, it looks steady to me.
What?
Хай бо буде в мене. Що?
Not so fast, Mister Norrington.
Не зараз, міс Норінктон.
Your particular rescue ends here.
Every dog has its day, Sparrow.
True enough about dogs. I vote for Monday. There is a place in my crew for a dog, if you...
Ой. Так. Ой, зараз, зараз впаде.
Hoist anchor, men! Make all speed! Give Mister Turner the wheel.
На! <laughs> Шпіца в сраку, залітай. Добре. Так, друзі, ну що, тортугу пройшли, на цьому завершимо. Надіюсь, вам сподобається. А, досить непогане таке проходження, тому що треба багато валитися, але фішка в тому, що можна буде використовувати бомби, пістолети, так буде цікавіше. А, все. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Міра вибитий зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються і на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор. Дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.